Про дитинство та юність царя Кіра, засновника перської держави, розповідають тільки легенди. За словами Геродота, мати Кіра була дочкою мідійського царя Астіага. Одного разу йому приснився дивний сон, начебто з лона його доньки виросло велике дерево. Придворні жерці-маги розтлумачили його так: у царя з'явиться онук, який стане правителем замість нього і засновником нової династії. Щоб цього ніколи не сталося, Астіаг віддав свою доньку за перса, представника одного з підкорених народів. А коли малюк народився, цар велів своєму найближчому помічникові Гарпагу вбити дитину. Той наказав одному з рабів Астіага залишити дитину в горах, де було повно диких звірів. Та раб зглянувся над малюком і приніс його в свою хатину в горах. Разом з дружиною вони вирішили виховати царського сина. Все своє дитинство Кір провів серед рабів царя. Якось, коли хлопчикові виповнилося 10 років, під час гри діти його обрали царем. Але син знатного мідійця відмовився підкорятися персу, і Кір побив його. Батько хлопчика поскаржився Астіагу, що його раб б'є дітей царських вельмож. Астіаг наказав привести до нього неслухняну дитину. Кіра привели до царя. Але як тільки Астіаг подивився на нього, він відразу впізнав у ньому онука. Астіаг покарав Гарпага, наказавши вбити його власного сина, а потім знову запитав у магів, чи не загрожує йому досі небезпека з боку Кіра. Вони відповіли, що сон вже збувся, адже Кір був обраний царем під час гри з дітьми, а тому боятись його більше не потрібно. Астіаг заспокоївся і відправив хлопчика додому. Кір виріс і став вождем перських племен, що перебували в залежності від мідійського царя. Тим часом Гарпаг вирішив помститися Астіагу. Він влаштував змову проти царя та умовив Кіра підняти повстання. Щоб підняти бойовий дух персів, Кір, за словами Геродота, пішов на хитрість. Одного разу він сказав їм прийти з серпами і очистити велику ділянку землі від колючого чагарнику. Після того, як робота була виконана, Кір наказав подати на стіл в достатку хліб, м'ясо й вино. Звертаючись до людей, що зібралися на бенкет, він запитав, чи вважають вони за краще проводити свій час за важкою працею чи в бенкетах і веселощах.
Очікувано, перси вибрали останнє. Тоді Кір почав переконувати персів відокремитись від Мідії. Він пообіцяв, що перемога забезпечить їм усім безтурботне життя. Перси охоче відгукнулися на заклик свого вождя. Так, в 553 році до нашої ери почалося повстання проти Мідії. Результат війни був вирішений в трьох битвах. У першій сам Астіаг участі не брав, а його полководець Гарпаг з більшою частиною війська перейшов на бік персів. Тоді цар зібрав нову армію та сам повів її в бій. Друга битва тривала 2 дні і закінчилася повною перемогою мідійців. Остання відбулася в Персії. Вона також тривала 2 дні. В перший день успіх був на боці Мідії, але на другий день перси, присоромлені своїми дружинами і матерями, стали битися рішучіше. В кінцевому підсумку армії Кіра вдалося здобути повну перемогу і захопити табір мідійців. Не знайшовши більше підтримки у своїх підданих, Астіаг незабаром був змушений здатися Кіру і поступитися йому троном. Це сталося в 550 році до нашої ери. Таким чином, пророчий сон здійснився, а Персія, досі маловідомий регіон Азії, вийшла на сцену світової історії, щоб відігравати в ній провідну роль протягом наступних 2 століть. Відразу після перемоги над Астіагом в 549 році до нашої ери Кір захопив весь Елам і зробив своєю столицею його головне місто Сузи. Наступного року були завойовані й інші країни, які входили до складу колишньої Мідійської держави. А потім настав час Лідії, чий цар Крез славився казковим багатством. Перша битва між військами Кіра та армією Креза закінчилася в нічию. Однак Крез не наважився продовжити бій і повернувся в свою столицю Сарди, щоб ретельніше підготуватися до війни. Однак Кір не дозволив йому зібрати сили і несподівано з'явився з усім своїм військом під Сардами. Лідійці не очікували такого поспішного нападу. Крез повів свою армію, що складалась в основному з озброєної списами кінноти, на Кіра. Щоб уникнути її стрімкого нападу, Кір за порадою свого полководця Гарпага пішов на хитрість. Він наказав звільнити від вантажу всіх верблюдів, які йшли в обозі, посадити на них воїнів і атакувати. Коли почалась битва, лідійські коні, незвичні до вигляду й запаху верблюдів, втекли. Вершники були змушені зістрибнути з них і битися з ворогом пішими.
Незважаючи на відчайдушний опір, лідійці врешті-решт зазнали поразки і втекли в Сарди. Облога цієї неприступної фортеці тривала всього 14 днів. Персам вдалося знайти таємний шлях, по якому вони піднялися по крутих стінах фортеці. Цей несподіваний штурм вирішив результат всієї війни. Лідійці були підкорені, а їх цар Крез потрапив в полон до Кіра. Після падіння Мідії та Лідії ударів перської армії зазнало Нововавилонське царство. Кір почав з ним війну та переміг вавилонського царя Валтасара. Але жителі міста Вавилона запаслися продовольством і були готові витримати будь-яку облогу. Перси не вміли штурмувати фортеці, вони звикли зустрічати ворога у відкритому полі. А потім, як розповідає Геродот, Кір також пішов на хитрість. Цар наказав своїм воїнам вирити канал, щоб відвести річку Євфрат, що протікала через місто, в іншому напрямку. Євфрат відразу ж обмілів, вода доходила тільки до колін. По руслу річки в місто проникло перське військо. Так, в 538 році до нашої ери Кір урочисто увійшов в переможений Вавилон. Жодному полководцю ніколи раніше не вдавалося здобути стільки чудових перемог. Жоден цар до Кіра не володів такою величезною державою. Перська держава перевершила за територією всі раніше існуючі царства. При царі Кірі Великому вона включала в себе всі землі, які колись належали Ассирії та Вавилонському царству. Правляча династія отримала назву Ахеменіди за іменем міфічного предка персів Ахемена. Після загибелі царя Кіра в поході проти войовничих племен масагетів, перський престол перейшов до його сина Камбіса. Від батька він успадкував добре організовану та навчену армію. Камбіс прославився тим, що в 525 році до нашої ери захопив Єгипет і прийняв титул фараона. Наймогутнішим правителем перської держави був Дарій І. Він продовжував завойовувати і приєднувати нові території. Перську державу тоді називали країною країн, а його правителя – царем царів. Йому беззаперечно підкорялися всі піддані, від знатних персів, які займали найвищі посади в державі, до останнього раба. Щоб краще управляти величезною країною, Дарій розділив її територію на 20 областей – сатрапій. На чолі сатрапій цар поставив найблагородніших вельмож – сатрапів. Дарій не довіряв багатьом сатрапам, тому поруч з кожним із них були таємні інформатори. Цих інформаторів називали очима й вухами царя. Вони були зобов'язані інформувати царя про все, про всі дії, життя та плани сатрапів. Головним обов'язком сатрапів і спеціальних чиновників при них був збір податків в царську казну. Всім неплатникам загрожувало суворе покарання.
Дарій дуже дбав про процвітання своєї країни. За часів його правління були прокладені дороги не тільки між великими містами, а й в найвіддаленіші куточки перської держави. Для того, щоб накази швидше та надійніше доходили до провінції, цар заснував державну пошту. Царська дорога з'єднувала найважливіші міста перської держави. На ній були встановлені спеціальні пости. Тут були гінці, готові в будь-який час на швидких конях відправитися в дорогу і доставити послання царя в будь-яку точку Персії. При Дарії карбувалися золоті монети, які називалися дарики. У Персії процвітала торгівля, велося грандіозне будівництво, розвивалися ремесла. Перська імперія мала кілька столиць. Стародавнє місто Сузи, колишня столиця Мідії, лідійське місто Сарди і Пасаргади, збудовані Кіром. Крім того, перські царі довгий час жили у Вавилоні. Але головною столицею держави був Персеполь, зведений Дарієм І. Тут цар царів урочисто святкував зустріч перського нового року, що відзначали навесні. У Персеполі відбувалася коронація правителів. Тут також на кілька тижнів на рік збиралися представники всіх провінцій. Вони приносили царю подарунки від найвіддаленіших племен. Одні вели верблюдів, інші – коней, а треті – баранів або ослів. Вавилоняни несли дорогоцінні келихи, лідійці – золоті браслети та вази. Як писав Геродот, все, що росте в перській державі, і все, що зроблено ремісниками, отримує цар. Тільки перси нічого не платили, адже вони були панівним народом. В особистій гвардії царя була спеціально навчена і добре озброєна армія з найсміливіших і відданих царю воїнів, безсмертних. Їх було 10 тисяч. Коли один з них помирав, його місце відразу займав інший. Безсмертні були озброєні довгими списами, масивними луками, важкими щитами. Вони служили вічною охороною царя. Могутність Персії похитнулась після греко-перських війн, що розпочались при Дарії І, а остаточний занепад цієї держави настав після походів Олександра Македонського в IV столітті до нашої ери. Розкопки, проведені археологами на території різних країн, які колись входили до складу Перської держави, дозволили зробити висновок про високий розвиток мистецтв і культури древніх іранців. Особливо вразили вчених стародавні перські міста Сузи та Персеполь. Сузи були головною державною столицею Перської імперії часів Дарія І.
Саме за його часів в місті розгорнули велике будівництво. Одна з глиняних табличок, знайдених археологами, від імені самого царя оповідає про це. Ось палац, який я побудував в Сузах. Його оздоби були доставлені здалеку. Земля для нього вирита глибоко і гравієм засипана, і виліплена цеглою. Це зроблено народом вавилонським. Кедр був доставлений з Ліванських гір. Народ Ассирії відвіз його до Вавилону. До Суз везли ж карійці з іонійцями. Деревина з Гандхари та Карманії, а злато з Мідії та Бактрії. Каміння, лазурит, сердолік з Согдіани, а бірюза привезена з Хорезма, а срібло й чорне дерево прийшли з Єгипту. Прикраси стін з Іонії везли, слонова кістка родом з Індії та Куша, колони зроблені в Еламі. Каменарізами були йонійці та лідійці, золотих справ майстри мідійці й єгиптяни. Вони ж інкрустували дерево та прикрашали стіни. Так Дарій цар велів зробити диво справу, і диво було зроблено. Палац вражав своїми розмірами і розкішшю, але Дарію було мало одного. Через кілька років він заснував ще одне місто – Персеполь. Це місто було побудоване на відрогах гори Кухерахмат, що в перекладі означає «гора милосердя». Персеполь був оточений потрійною системою укріплень, що включала лінію стін і веж, які пролягали по гребню гори. Основні будівлі в місті розташовувалися на спеціально зведеній великій платформі. Із західного боку платформи були великі сходи, які вели на рівнину. Над сходами височили ворота Ксеркса, які охороняли з двох сторін гігантські кам'яні бики. Напис на брамі свідчив: «Так сказав Ксеркс, цар, милістю бога Агурамазди я побудував ці ворота, названі всесвітніми». З правого боку палацу розташовувався величезний зал для прийомів Ападана, будівництво якої було розпочато Дарієм І, а завершено його сином, царем Ксерксом. Розмір зали дозволяв одночасно перебувати в ній 10 тисячам осіб. Будівля стояла на піднятій платформі, до якої вели сходи. Вони були прикрашені химерними рельєфними зображеннями. На рельєфах зображені посланці 23 підкорених персами народів, які приносять дарунки перському царю. Парадний зал був оточений вестибюлями. Дах споруди був дерев'яним, його підтримували 72 кам'яні колони. Праворуч від Ападани знаходився палац Дарія Тахара. Його також прикрашали численні рельєфи та написи.
На одному з них було написано: «Я Дарій, великий цар, цар царів, цар країн, син Гістаспа Ахеменід побудував цей палац». В центрі палацу було кілька великих залів. Сходи вели до головного церемоніального залу Трипілон, прикрашеного рельєфами вельмож і царів Дарія та Ксеркса. Наступний зал називали стоколонним, оскільки його дах спирався на 100 колон. З усіх боків палац охороняли великі кам'яні бики, а 8 кам'яних воріт були прикрашені сценами з царського життя та битв царя з чудовиськами. Неподалік від палацу Дарія знаходився палац Ксеркса, де були розміщені царська скарбниця і бібліотека. На місці розкопок цієї споруди було виявлено велику кількість клинописних написів і табличок. В одній з них сказано: «Так сказав Ксеркс, цар, з волі бога Агурамазди я став царем країн за межами Персії. Я володів ними, вони віддавали мені данину, вони виконували те, що я велів їм, над ними мій закон». Скарби королівських палаців привозили з усього світу. Тут зберігалися дорогоцінні посудини, розкішні оздоби для коней, мідні панцирі та золоті вуздечки, чудові прикраси, сережки, браслети, кільця. Скарбів було так багато, що коли Перське царство в IV столітті до нашої ери було розгромлено Олександром Великим, завойовникам знадобилося 10 тисяч пар мулів і 5 тисяч верблюдів, щоб вивезти всі коштовності. Немає сумніву, що стародавні перси не тільки збирали найвизначніші твори мистецтва підкорених ними народів, привозили полонених майстрів і ремісників з усіх земель, а й широко використовували відомі їм культурні досягнення, пристосовуючи їх до свого життя. Давньогрецький історик Геродот писав, що перси запозичують звичаї іноземців охочіше, ніж будь-який інший народ. Вони носять мідійський одяг, знаходячи його красивішим за свій власний, а для війни використовують єгипетські обладунки. Перські легенди, що збереглися до наших днів, розповідають про дивовижних майстрів, які жили в Персії. Так, одна з легенд оповідає про стародавнього царя персів Джемшида, талановитого коваля, який славився вмінням розм'якшувати метал над розпеченим вогнем і кувати обладунки, щити, шоломи, кольчугу для бійців і коней. Захоплення викликають знайдені археологами металеві чаші та вази, вирізані з каменю, кубки, ритони зі слонової кістки, прикраси, скульптури з лазуриту.
Кожен виріб прикрашали зображенням домашніх і диких тварин – овець, левів, кабанів, биків. Особливої популярності в стародавніх іранців набули печатки, вирізані з дорогоцінних каменів. На них були зображені царі, герої, фантастичні та реальні істоти. На печатках часто робили написи, зроблені за допомогою власного клинопису стародавніх іранців. Давньоперсидську клинописну писемність використовували для складання урочистих царських написів. Найвідоміший з них – наскальний Бехістунський. Він був висічений на скелі на висоті 105 метрів. Напис розповідає про перші роки правління Дарія І. Як і всі стародавні народи, іранці здавна вірили в численних богів. Вони обожнювали тварин, рослини, природні явища. Так, одним з найдавніших божеств іранців є обожнена рослина і приготований з неї напій – хаома. До сих пір залишається загадкою, яку рослину мали на увазі під цією назвою. Згідно з давніми іранськими легендами, ця рослина має жовто-золотистий колір і росте в горах. Вживання хаоми викликало прилив сил, загострення розуму, зміцнювало здоров'я, сприяло довголіттю. Стародавні гімни оспівують цю рослину. Добрий хаома, добре створений хаома, вірно створений хаома. Він благий, він цілитель, він прекрасний, він доброчесний, він переможний, він золотарник, він створений свіжим, щоб бути спожитий найкращими. Ще одним божеством древніх іранців була вода. Вони поклонялись воді як стихії, з якої виник весь світ. Головним богом води у іранців вважався дух води Апам Напата або богиня Анахіта Ардвізура, яка жила в священному озері Ворукаш. Серед давніх богів природи іранці особливо шанували бога світла Мітру. Його символом був величезний бик, а всі палаци перських царів прикрашало зображення цієї тварини. Згодом, уже після руйнування перської держави, на тлі міфів про Мітру виникла ціла релігія – мітраїзм, що поширилась в елліністичних державах та Римі. Шанованим божеством стародавній Персії був вогонь. Його вважали сином верховного бога. Спочатку жертви приносили вогню на простих вівтарях на вершинах гір під відкритим небом. Священний вогонь всюди носили з собою. Для цієї мети перси використовували спеціальні переносні жаровні на чотирьох ніжках з ручками. Вони були прикрашені крилатими левами. Бог вогню Атар вважався добрим божеством, яке в незапам'ятні часи перемогло дракона Дахаку. Для вогню будували спеціальні будинки, залишки яких до сих пір знаходять археологи при розкопках.
Пізніше виникла єдина перська релігія, її носіями стали жерці-маги. Це слово походить від слова «мага» – жертвоприношення, і від них наше сучасне слово «магія». В кінці першої половини першого тисячоліття до нашої ери маг і пророк Зороастр або Заратуштра реформував давню персидську релігію. Зороастр був мандрівним філософом, людиною, на чию долю випало багато страждань і яка довгий час не мала послідовників. На батьківщині він часто піддавався гонінням і врешті-решт був навіть вбитий. Але його вчення поширилось, воно отримало назву зороастризм, а священна книга зороастризму – назву Авеста. Згідно з Авестою, глава всіх божеств Агура Мазда доручив Зороастру оновити давню релігію. Зороастр був добре обізнаний з давніми легендами та переказами. Він провів релігійну реформу. Згідно з нею, віра в Агура Мазду як єдиного бога-переможця відкидала всіх раніше шанованих богів. Агура Мазда, як бог добра, уособлював світло, життя та істину. Він був творцем світу. Агура Мазда зображувався у вигляді воїна в крилатому сонячному диску і вважався покровителем перських царів. Поруч з Агура Маздою з самого початку перебував і голова всіх злих духів Ангра Майнію або Аріман, що уособлював темряву та смерть. Ці два божества постійно вели війну одне з одним, покладаючись на своїх помічників. Ангра Манью на девів, злих духів, які сіють розбрат і злобу на землі, знищують в людях любов до правди та справедливості. Агура Мазда на геніїв, що уособлюють добро, істину та безсмертя. Людина, згідно з вченням Зороастра, сама може вибирати між добром та злом. Справжньою людиною може бути тільки той, хто сповідує правильну віру, сприяє перемозі добра над злом, оберігає всіх корисних створінь, обробляє землю, свято дотримується статутів, шанує священний вогонь. Перси не будували храмів і не зводили статуї своїм богам. Зороастризм існував як державна релігія Персії аж до її завоювання арабами в VII столітті нашої ери.